Вашій увазі представляємо зернодробарку Фермер Д два з потужністю двигуна два і сім кіловат. Виробник фірма Вегіс. Дана дробарочка має бункер розміром шістнадцять літрів. Приймач зерна діаметром тридцять шість сантиметрів. Товщина приймача зерна десять сантиметрів. Також дана дробарочка має можливість перебивати не тільки зернові, а також кукурудзу разом з качанами. Ось тут розміщений приймач качанів кукурудзи. Качан кукурудзи потрапляє всередину. Далі за допомогою ножів він розрізається і за допомогою молотків йде перебивання на іменно більш дрібну фракцію, вже яка вам потрібна. Даний, дана зернодробарка обладнана двигуном два і сім кіловата. дві тисячі вісімсот тридцять оборотів у двигуна за хвилину. Двигун з мідною обмоткою від мережі, працює від мережі двісті двадцять вольт. Виробник даного двигуна Україна. Дуже надійний, якісний двигун. На двигуні розміщений автомат, за допомогою якого включається і виключається дана дробарочка. Далі у нас ще є такий регулятор, який регулює подачу зерна з бункера в зерноприймач. Всередині у нас знаходиться барабан з молотками і сито, через яке проходить зерно, вже подрібнена фракція після помолу. Зараз детальніше розглянемо, що у нас всередині даної дробарочки. Так, зняли ми кришку зернодробарочки і бачимо, що у нас є барабан, на якому розміщено двадцять чотири молотки. По шість молотків на кожній осі. Товщина даного молотка становить два міліметри. Бачите, тут є от робоча частина, вона з часом виробляється. Тому в нього є ось чотири таких однакових, як би сказати, чотири робочі частини. Якщо ця виробляється, ми перевертаємо молоточок цією стороною. Ця виробляється і так по кругу. Тобто молоток можна перевертати чотири рази, вже ж після цього робити його заміну. Далі на задньому плані ми бачимо ніж, який ось тут звідси виходять качани. Ніж спочатку ці качани перерізає з кукурудзи, далі перерізані частини перебиваються і на дрібний корм. І падають вже тоді на низ. Тут у нас іде сито. Сито має різні діаметри отворів.
Від маленького до великого. У нас, наприклад, вона йде від трьох міліметрів до восьми міліметрів. Сито міняється також дуже просто. Воно є отут два пази, витягується і на його місце ставиться вже інше сито того розміру, яке вам потрібно. Ось така у нас зернодробарочка, річ дуже якісна, продуктивна, діє гарантія на неї дванадцять місяців, офіційна. Ця продукція йде сертифікована. Дзвоніть, замовляйте, будемо раді вам її продати.